Куди ведуть вас вищі сили? Особисті розклади, матриця судьби, обучення, наставник, чистки воском, записуйтесь. Куди ведуть ваші вищі сили? Ваші вищі сили ведуть вас насправді до сонця вашого, до вашої радості. Но через болезни, через хвороби, до вашої сім'ї. Когось ведуть ваші сили через болезни, щоб ви з'єдналися з сім'єю. Когось ведуть через болезни, щоб ви розійшлися з цією сім'єю. Понімаєте, тут у кожного своя програма стоїть. Когось ведуть вищі сили через болезни, через хвороби, через страждання, чи через трансформацію, щоб ви купили собі нового будинка. Когось ведуть вищі сили, щоб ви таким чином пішли, стали на лестницю свого розвитку і почали, ну, ці ваша ситуація, яка є в житті, вона така стається погана для того, щоб вас рухнути, щоб ви пішли, щоб ви почали щось робити, щось працювати, родові практики, там, чи регрес пішли робити, чи чистки почали робити, почали займатися собою, наприклад, там курили, кинули курити, щоб ви почали займатися. Даже вищі сили могли пропустити до вас привороти, отвороти, остуди, щоб вас так обучати, щоб вас скоріше обучити через цей негатив, який вам нагонить тучі і нагонить вам лабіринти, де ви заблуждаєтеся і не бачите істинних речей. Вже довгий час ви страдаєте, мучитесь, не можете пройти, тіряєте енергію, вас енергію забирають, але ви все одно йдете і не бачите, тому що у вас дуже багато ілюзій. Вищі сили вас ведуть до того, щоб ви скинули з себе розові очки. Вищі сили вам хочуть, щоб ви скинули очки, щоб побачили, хто вас краде енергію. Це може бути мужчина-воїн, красти вашу енергію може бути жінка-воїн, яка краде енергію, а може бути з-під тишка, з під виглядом іншої людини. На вас навіть шабаші робилися для того, щоб ви скинули ці ілюзії, на вас насаджували ці ілюзії, щоб ви більше хворіли, більше страдали, щоб скоріше дійшли, зняли ці ілюзії з себе. Зніміть ці очки. Вам же не я один таке кажу. Ви очищення проходите. І від вищого я, вищі я, вищі сили і рід. І всі троє прийшли до вас, щоб допомогти пройти вам цей шлях. Вони вам допомагають. Приймайте інформацію, не пийте, <coughs> не вживайте ніяких засобів, алкогольних, наркотиків, трав, шнепсів, мемсів, тому що це все вас веде від вашого проходження уроку в зовсім другу сторону. Випили, пустили бесиків знов назад до себе. Приймайте інформацію, вона для вас, тільки для вас.